Доброго дня, шановні! Вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Що 30 січня я знаходжусь в своїй сонячній теплиці, в якій зимували мої рослини. І серце задоволене станом цих рослин. Я думаю, що моя стратегія, що вирощують в зимовий період в теплиці рослини багаторічні, яким не страшні морози і які не вимерзають під впливом морозів, але завдяки тому, що знаходяться в сонячній теплиці, на 2-3 неділі раніше достигають товарного вигляду. Ну, от, наприклад, перед вами гвоздика турецька, далі колокольчик, дзвіночок персоколісний. Тут я вже от поставив подвісочки, понасаджував нові, значить, морозостійкі подвіски, які теж не бояться морозів. І вже вони тут ростуть і розвиваються. От. Хедера. Да. Тут глаз радує вже віола, братки, як на українській мові говорять, значить, старшого посіву, меншого посіву, ну всі, як говориться, даже цю ніч був трошки морозець, конечно, до 3 градусів, но тем не менее всі рослини багаторічні відчувають себе задовільно. Тут, значить, теж трохи віоли, там флокс шиловидний, гвоздика махрова. Тут у мене фестуки. От. І потім армерія. От. Та, що, допустим, була маточником, пооставалась, це вже взагалі чудово. Та, що розмножується, получається, жива, і 2-3 неділі вона буде в хорошому стані. Я їх тут всі вже підкормив азотними добривами, так що <clears throat> Як кажуть, фокус вдався. Тут теж от гвоздика різних строків, значить, вже є така довольно виглядить непогано. Тут вже починає куститися. Так що, друзі, отака ситуація. Можете використовувати теплицю <clears throat> зимову без опалення в таких цілях, щоб у вас була рання цвіточна продукція. Можна із осені висаджувати, і вони нормально зимують, а завдяки теплим температурам, от, які створюються в теплиці, вони вегетують. І вже провірено мною, що на 2-3 неділі ми виходимо раніше з цими рослинами на ринок. На цьому закінчую. От. Бажаю всім мирного неба. На все добре і до побачення. До нових зустрічей.